Хотів би розповісти вам про такий, на мою думку, прям суперський автомобіль Subaru Ascent. Не часто його можна зустріти, але автомобіль дійсно цікавий, не розповсюджений, вартий, щоб його розглядати, якщо ви хочете собі придбати ось такий великий, прям вмісткий кросовер. Ну, прям максимально багато місця, навіть якщо порівнювати його з Outback, на порядок більше. Даний екземпляр у нас семимісний, прям місця навалом, багажник величезний, автомобіль повнопривідний, їде приємно на 2,4 турбодвигуні. Ну, для такої ваги, для такого розміру автомобіля дійсно гарна динаміка. Да ще й можна десь в лісок з'їхати і там не переживати, що десь вона застряне. Практичний, універсальний, на мою думку, якщо зрівнювати з конкурентами, то недорогий автомобіль, в обслуговуванні нескладний, запчастин навалом, обслуговується просто. Зрозуміло, що є там якісь болячки, особливо можна при, скажімо так, некоректному обслуговуванні, можливо, автомобіля зіткнутися з перегрівом двигуна, але це все виходить, напевно, з обслуговування, я б навіть до болячок це не відносив би. Дійсно класний автомобіль, який варто розглядати, тому хто ще не бачив, не знає, подивіться, можливо, дійсно вам зайде, сподобається.
0, 50, 25, п'ятірок, Дарниця 1.